Ми от не маємо де жити зовсім, це не наш будинок. І я залишилася, по крайній мірі, з дитиною на вулиці. Я не маю куди піти просто.
Улітку минулого року чернівчанка Марина Валявська овдовіла. Її чоловік Ілля мріяв збудувати хату для сім'ї, але загинув в АТО, захищаючи рідну землю від загарбника. Жінка із трирічним сином Павликом залишилася без власного даху над головою. Небо замість даху або ось цей старий будиночок знайомого. Іншої альтернативи вдова Героя України поки немає. Чиновники їй обіцяли надати житло. Утім, поки що обіцянки залишилися лише на словах. Жінка звернулася за допомогою до народного контролю.
Чоловіка у мене немає. Я залишилася, мені двадцять вісім років. Я залишилася фактично без чоловіка. І я не знаю, як я маю цю дитину воспитувати сама без нього. Просто почуйте мене, будь ласка, то, що мені обіцяли, що квартиру. Нехай буде, яка вона буде, та квартира просто. Від його батька було.
Дві маленькі кімнати у будинку у Чернівцях – це тимчасовий прихисток для Марини та її трирічного сина. Після загибелі чоловіка жінка звернулася по допомогу в обласний департамент соцзахисту і зіштовхнулася з проблемою. Чернівецької прописки вони із сином не мають. Без неї квартиру сім'ї Валявських не дадуть. А за місцем реєстрації у Сторожинці отримати житло майже неможливо. Про це чиновники зізналися жінці. Утім, після звернення журналістів народного контролю в обласній адміністрації пообіцяли допомогти сім'ї героя. У Чернівецькій області сім'я Валявських – одна із перших, хто отримує житло.
Шанси отримати квартиру досить високі, їй треба набратися терпіння, дочекатися рішення Кабінету міністрів, виділення коштів. Як тільки буде видано розпорядження, на протязі двох місяців ми їй купимо квартиру.
Журналісти народного контролю перевірять, наскільки житлова проблема родини Валявських вирішується. Юлія Савтенко, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.